Лада створила пакунок турботи, щоб сказати кожній мамі: ти не сама. Турбота про маму така ж важлива, як і турбота про маля.
Дуже важлива річ турбуватися про маму після пологів, щоб жінки народжували і поверталися до нас ще і ще. Якщо вони народили один раз, ну, якщо їм все сподобалось і був гарний настрій, то вони можуть ще до нас другий, третій раз повернутися. І може такими подарунками, такою турботою ми можемо трошки скрасити, как би, цей період, цей стан після пологів. То це буде одна капля в морі того стану позитиву, який можемо їй зробити, щоб вона відчувала себе гарніше, добріше, красивіше. А ми від себе будемо старатися, щоб у матері, у мамочки залишився гарний стан після перебування у нас.
Післяпологовий період – це час для підтримки. Понад тисяча двісті жінок отримали пакунок турботи від громадської організації «Генерація матерів Лада» та German Doctors. Ми і далі продовжуємо працювати задля досягнення нашої місії, піклуємося про тих, хто буквально народжує майбутнє.